Добрий день! Давайте з'ясуємо, яка передбачена відповідальність за несвоєчасне подання декларації про майновий стан і доходи. Громадяни України, у яких виникає об'єкт оподаткування податком на доходи, щорічно до першого травня подають до податкових інспекцій за місцем проживання декларації про свій майновий стан і доходи за минулий рік. Але не завжди все йде за планом. Що ж чекає тих, хто не відзвітував вчасно? За порушення законів з питань оподаткування застосовують фінансову та адміністративну відповідальність. Почнемо з фінансової. Так, неподання або несвоєчасне подання податкової декларації тягне за собою накладання штрафу у розмірі триста сорок гривень. Про це сказано у пункті сто двадцять один Податкового кодексу. Тепер про адміністративний штраф. Його застосовують, якщо декларацію про майновий стан не подали, подали несвоєчасно або з перекрученими даними. Суми встановлює стаття сто шістдесят чотири один Кодексу про адміністративні правопорушення. За неподану декларацію може чекати попередження або штраф від трьох до восьми неоподаткованих мінімумів. Виходить, що одна неподана декларація про майновий стан і доходи коштуватиме біля п'ятисот гривень. Щоб не пропустити важливих новин, долучайтеся до продуктів цифрового видавництва «Експертус». До зустрічі!